Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
The mega
Велика водна гірка.
Два, три, чотири, шість, дев'ять,
Three, four,
Тут Гаспар мене ніколи не знайде.
ten.
десять.
Watch out, Simon, here I come.
Усе, Сімоне, я йду шукати.
Привіт, Сімоне!
Simon,
Сімоне!
Цить, Фердинанде, я граю у хованки з Гаспаром.
Я тебе бачу, Сімоне. Я тебе знайшов.
Hmm. Hey, you know what, Simon?
Знаєш що, Сімоне?
I went to the pool yesterday and they've got a new super cool slide.
Я вчора був у басейні, і там нова суперкрута гірка.
Huh?
Нова гірка?
Так, вона неймовірна і дуже стрімка.
Yeah, it's super amazing and so fast.
Навіть твої вуха роблять вжух.
Even your ears go woo. The first time, it's really scary, but after that, you want to get straight back on.
Перший раз дуже страшно, але потім хочеться ще і ще.
Вау! Це супер круто! Я теж туди хочу.
Так, я теж, я теж.
Ходімо, Гаспаре, спитаємося в мами.
Мамо, мамо.
Можна піти в басейн, мамо? Там нова супер-пупер гірка.
Oh, Mum.
Будь ласочка, мамо.
Uh,
Гаразд, зайченятки, якщо хочете, сходимо пізніше.
Так, ура!
Так, супер-пупер, мамо. Дуже тобі дякую. А можна Фердинанду з нами?
Ferdinand come with us? He really, really wants to go.
Він дуже-дуже хоче піти.
А вже ж, синку, якщо його мама дозволить.
О, піду скажу йому.
Зараз побачиш, це буде супер.
You just wait and see. It's going to be super.
Аго, привіт, Фердинанде. Привіт, Сімоне.
Здоров, Лу.
Привіт, Лу.
Hello, Lou. Hi there, Lou.
Сімоне, ти бачив нову гірку?
Simon, have you seen the new slide?
Я вже тричі з неї з'їхала.
I've already been down it three times.
Ходімо.
Так.
Yeah!
Вау!
Так, перший раз страшно, але потім так класно.
That is so good.
Вона супер висока.
Wow, that's super duper high.
Вау! Супер-пупер висока!
I think I'd rather go on the little slide.
Я, мабуть, піду на меншу гірку. Ну, гаразд, Гаспаре.
Okay, Gaspard.
До зустрічі.
See you later. But the rest of us are going on the big slide, yeah?
А ми всі підемо на велику, так?
Oh, yeah.
Так.
Coming with us, Simon.
Ти з нами, Сімоне?
Well, um, actually, um, Gaspard can't go on the little slide alone, so I'll go with him first, and then I'll find you guys, okay?
Ну, я... Знаєте, Гаспару не можна йти самому, тож я сходжу з ним, а потім вас знайду, добре?
Гаразд, Сімоне, зустрінемось.
See you later then.
Ти пішов зі мною, Сімоне. Отже, теж боїшся великої гірки?
Ні, Гаспаре, я не боюся.
Mm, oh, no, Gaspard. I'm not scared.
Але перед великою гіркою потрібно потренуватися.
But uh, with a big slide like that, uh, you've got to practice a little first.
Ой, лишенько.
Bye, Simon. This
Сімоне, ця гірка теж супервисока.
Та ні, з'їхати з неї це легкітня.
No, it's not. Down.
Один, два, три.
Two, three.
Ура!
Ooh.
Бачиш, Гаспаре, це дуже легко.
Gaspard, super easy.
Але ні, Сімоне, вона зависока, і я її теж боюся.
But no, Simon, it's way too high, and I'm way too scared as well.
Якщо хочеш, можемо з'їхати з неї разом.
Down the slide together.
Так, добре, Сімоне.
Oh, yes, okay, Simon.
Один, два, три, помчали!
One, two, three, four.
Uh, uh, uh. <laughs> That was super cool, Simon.
Це було круто, Сімоне. Гадаєш, тепер ми можемо вдвох з'їхати з великої гірки?
Now, do you think we can both go down the big slide?
Woo!
Можливо, ми спробуємо.
Maybe we could try?
Super Simon, you're going to come on the big slide with us?
Супер, Сімоне, кататимешся з нами на великій гірці?
Так, я з'їду з Гаспаром.
Uh, yeah, I, I, I'm going with Gaspard. Yeah, well, I'm going now.
Гаразд, а я вже помчав.
Woohoo! <laughs> Woo!
О, ні, вона занадто висока.
Oh, no, it's really way too high.
Я не зможу.
I could never do it.
Ні, стривай, Гаспаре.
Oh no, just wait, Gaspard. If you want, we can do it together, like on the little slide.
Якщо хочеш, зробимо це разом, як на маленькій гірці.
No, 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 and no.
Ні, ні, ще раз ні.
Oh, well, then I'll do it on my own to show you.
Ну, тоді я з'їду сам і покажу тобі.
All right, Gaspard?
Згоден, Гаспаре?
Так, гаразд.
Yeah, all right.
Just wait and see, Simon.
Зараз переконайся, Сімоне, це супер-пупер весело.
It's super duper fun. One, two, and three.
Один, два, три.
Ah! Oh, oh, oh! <laughs> Yo! <laughs> Again, again, that was so super duper amazing.
Ще, ще! Це було супер-пупер, неймовірно! Ти бачив, Гаспаре, ані трохи не страшно.
Did you see it, Gaspard? It's not even scary.
Yeah, yeah, but I'm still scared, Simon.
Так, але я все одно боюся, Сімоне.
Ну ж бо, з'їдемо разом.
We'll go down together.
Uh, okay, Simon.
Добре, Сімоне.
Один, два і три.
Yo!
Woohoo! <laughs>
<laughs>
Вау, Сімоне, ти бачив, я взагалі не боявся.
Wow, Simon, did you see that? I wasn't even scared at all.
Oh, this is so much fun!
Це так весело.
Right, Lou, and you know what?
Так, Лу, і знаєш що? Ця гірочка така манюпусінька.
It's actually just a teeny weeny little slide.
Мамо, мамо, підеш на супер-пупер гірку з нами?
With us? Oh, certainly not.
Звісно, ні.
It's way too scary.
Вона дуже страшна.